Із загальної кількості ув'язнених у дві тисячі дванадцятому році у Криворізькій виправній колонії номер вісімдесят кількість працездатних засуджених становить дев'ятсот десять осіб. Вони мають право працювати, адже зароблені кошти йдуть на їх утримання, власні потреби засуджених та на погашення завданої злочином шкоди.
С января месяца две тысячи двенадцатого года надзор по соблюдению конституционных прав заключенных, которые отбывают наказание в Криворожской исправительной колонии, возложено на прокуратуру города. В первую очередь при осуществлении надзора прокурором города было акцентировано внимание на привлечение заключенных к общественно полезному труду. Почему был поставлен акцент в этом направлении? Потому что привлечение к труду заключенных – это есть один из способов ресоциализации заключенных.
Втім, численні перевірки показують, що до праці залучено трохи більше третини від можливої кількості. Середня заробітна плата працюючих у цехах, а їх колонії дванадцять, без врахування дрібних виробництв, становить двісті три гривні на місяць. Причинами ж ненарахування працюючим засудженим необхідного мінімуму зарплати є відсутність замовлень на виробництво. У минулому році Криворізькою виправною колонією укладено лише три договори з підприємством міста на загальну суму сто сорок три тисячі гривень.
Прокурором города было <clears throat> проведено межведомственное совещание, в котором были приглашены органы местного самоуправления, а также руководители государственной пенитенциарной службы города. По заключению межведомственного совещания прокурором города одним из задач, которые он поставил перед участниками межведомственного совещания, это было наладить тесное взаимоотношение органов местного самоуправления с предприятиями, промышленными предприятиями следственного изолятора Криворожского, а также Криворожского, Криворожской исправительной колонии номер восемьдесят.
Продукція, яку виготовляють засуджені, конкурентноспроможна і за ціною, і за асортиментом. Вироби засуджених вже прикрашають місто.
Заказы, конечно, для города есть. Вот недавно на Пасху наши осужденные сделали яйцо, которое действительно считается самым большим в Европе. Это просто правда, и оно было поставлено, и силами нашими осужденными оно было сделано и представлено людям, которые в этот день праздновали этот праздник, видели это все. То есть люди довольны, остались довольны и праздниками, и продукцией, то, что они видели.
Втім, певні зауваження у прокуратури міста були і щодо дотримання у колонії законодавства про охорону праці. За дві тисячі одинадцятий рік проведено атестацію лише двох робочих місць, що явно недостатньо. А от, власне, бажаючих працювати у колонії вистачає, як і справжніх майстрів у робітничих професіях. Відіграє роль у цьому, зазначають медики, і психологічний фактор, адже час ув'язнення за працею спливає швидше.
Наразі питання забезпечення роботою засуджених знаходиться під особистим контролем прокурора міста та спостережної комісії та піклувальної ради при спеціальних виховних установах.